Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися, що говорять карти на цей тиждень. Так, початок тижня. Ну, на початку тижня, дивіться, може бути так, що ваші плани можуть помінятися. Також вони можуть реалізуватися в якийсь інший день, а не в той, що ви планували. Також можливо, що ваші родичі дуже будуть забирати вашу увагу, вам прийдеться їм допомагати. І не тому, що ви хочете, а тому, що це треба зробити. Тому початок тижня такий трошки-трошки розбалансований. Середина тижня. Буде продовжуватися ситуація з рідними. Ви будете чи допомагати, чи щось робити, чи разом проводити час, чи якісь, може, там, я не знаю, день народження, чи весілля, чи якісь проводи. А також, можливо, от мінус цієї карти, що є невеличка наївність, і ви можете якісь втратити гроші, чи якісь незаплановані покупки. Тому будьте обережні в фінансовому плані. І кінець тижня. Ну, потрібно бути готовий до різної інформації, як хорошої, так погано. Можливо, якісь бути такі, знаєте, не зовсім правдива інформація, яка вам не дуже сподобається. Але багато буде розмов, багато буде двіжа, багато буде інформації. Тобто ви будете повністю загружені в своїй роботі. Тому всім гарного дня і дякую.